Мебельна корпорація «Ангер» і меблі від Юрка буде заносити до клієнта диван в трьох мішках. Доставка по Україні безкоштовна любим транспортом. Чи конями, чи людьми, чи автобусом, чи поїздом, чи кораблями, чи водою, чи аквалангом.
Кому куди?
Безкоштовна доставка по Україні.
Доставка людьми по Україні безкоштовна тих диванів. Доставляють прямо до хати.
Розкладають навіть в ліс.
Ох, то файно, файно. Доставка дивана кур'єром прямо до хати.
Куди треба, туди приїдемо.
Будемо розпаковувати диван клієнту. Диван по нанотехнології, людина записує, таких ще диванів ніде не було. Розпаковуємо диван. Оце диван, уявляєте собі? Раз, два, три, він сидить на третьому.
Та ну. Ще такого не бачив, чесно.
Тут така довга процесія, бо тут треба все розрізати.
Правильний поріжте цей матрас.
Угу. Ага. Акуратно.
Як шкіру свині.
Може, його файно.
Новий диванчик. Вроді буде на диван.
Двойні подушки не порізати. Упаковка супер.
Знімай, знімай, то диван по нанотехнології. Ціна 25 тисяч гривень, доставка по Україні безкоштовна.
Дивіться.
А ще? А ще ти хочеш?
Я тебе прошу.
Ого, що? Все, проколі. Проколі.
Беремо
Чекай, йде. Акуратно.
Ну давай, бо, ріж. Покажи, давай. Ріж.
Все, секретар свій розпаковує. Ставте ноутбук на місце. Назар, зранку набере форму. А що? А ну.
Давай сюди під стінку. Значить,
Прошу. Ви майстер свої справи.
Міша набрав форму. Він набере до ранку форму. Знаєш, ліпучка. Ага. То ліпучка сюди.
Ставиш напополам і до другого, щоб не роз'їжджалися.
Точно, в натурі.
Логіка работає.
Ну, да. Маєте повноцінний диван. За 5 годин набирає форму диван.
А ну присядь.
Сідайте.
Опа. Як ти?
Пройшло 40 секунд, має пройти 4 години. Ціна два. Кажи.
Баді вам підтвердить.
Звертай.
І важить всього від 8 до 10 кг. Люба дитина може перевернути. Оп, можна так назад.
Але переверни, що є ліпучки знизу.
Знизу кріпиться спеціальними липкими стрічками. Стає суцільний. Можна раз, чик, і він вже раз, і вже окрема тумбочка.
Наповнювач можна замінити потім.
Або окремий диванчик. Раз назад. Даже дитина справиться. Оп, і він вже суцільний. Оп. І легесенький. Оп. Як бідончик з водою.
І ззаду обтягнуто тканиною теж.
Все, фух, я задихався.
Ну такий диван нічого, я вам скажу. Без дерева.
А є різні кольори?
Та які хочеш.
Давайте, хлопці, кидаємо ще.
Партійку, да?
Так, і веземо другий диван на слідуючу точку.
Давай. А такий файний розкладається, ні. Оп, піде, піде.
Та піде, піде, от.
Давай зараз дограємо клієнта, дограємо і їдемо далі.
Офіс дома. На городі. Все.
А де ми зараз є, в якому місці?
Львів Брюховичі я. Там, де їдять фрукти, овочі, ти що, Юра?
Їдемо потім на пасіки, будемо носити.
Нема питань. Зимна вода коли? Через 2 тижні казав?
Я собі взяв дві лотерейки, так можна?
Можна лише три. Головне, що це, не проіграв.
У нас що з тебе вечеря сьогодні?
Я думаю.